Вітаю вас на каналі Кубасик, і сьогодні у нас розкоробочення гри CAIRN. Це мовонезалежна гра від компанії Matagot, її українською немає. Ця версія у мене на французькій та англійській мові. І цікавого в цій грі те, що, по-перше, це гра дуже подібна на Онітаму, а по-друге, вона від Крістіана Мартінеза. Це єдина гра, крім Інішу, яка належить його авторству і зараз є в продажу. Дуже заінтригований. Сподіваюсь, буде класна гра, а зараз відкриваємо. Так, тут у нас що всередині, на англійській, відповідно, на французькій мові. Ну що ж, відкриваємо кришку. Це вже, до речі, друге видання цієї гри. Картинка на обложці та сама, але були деякі зміни шрифтів. Тут був кант такий, типу земля якась. Але, в принципі, гра сильно не змінилась. О, ми бачимо, всередині коробки все обклеєно. Дуже класно, таке рідко зустрічається. Так, далі в нас правила. Правила не складні, правила дуже мальовничі. І тут у нас список всяких наших суперздібностей, які будуть в цій грі. Так, це правила французькою. Угу. Тут у нас підказки. З одного боку англійська, так, а з іншого французька мова. Дві підказки, бо гра виключно на двох гравців. Далі у нас панчборди. Дуже-дуже хороший якісний картон, бачите? Так, я думаю, вам видно. Ну, в принципі, я думаю, що якість картону десь така, як в Ініші. Так, це у нас жетони гравців. Це жетони, відповідно, дій, які можна робити. Так. І тут ще різні всякі штуки. Далі у нас поле. Поле в нас невеличке. З одного боку ми маємо Класний арт. Той самий арт, що і на коробці, на обкладинці. А з іншого боку у нас вже ігрове поле. Відповідно, з одного боку у нас лісні шамани, з іншого водяні. І ось тут ми маємо місця для всіх наших жетонів. Ну, бачите, клітинки, в принципі, так видно одразу, що гра шахоподібна. І тут ми бачимо знову, що всередині все проклеєно, все класно. І органайзер тут він прозорий. В оригіналі він, здається, був сірого кольору. До речі, оглядів на конкретно цю версію я ще не бачив, тому подивимось так. Тут одразу у нас щось відпало. Так, це не відламалось, це можна приклеїти. Нічого страшного. У нас тут є фігурки двох кольорів. Вони не мають ніякої різниці між собою. Ніякі здібності до них не прив'язані, просто вони дещо відрізняються, щоб було веселіше. А так вони всі однакові. Так. І ось у нас останній, в якого і відпала рука. Так, ну це ми виправимо, це ми приклеїмо, нічого страшного. І далі в нас такі сині. Це у нього на спині не зовсім зрозуміло. Це, мабуть, весла. Я думаю, так. Такі грибочки прикольні. Ось такі. Ось такі. І ось такий. Ну і зараз я складу все в органайзер красиво і покажу вам, як це виглядає. Ось так круто це виглядає все складене, все має своє місце. З цього боку помаранчева частина і помаранчеві фішки, з цього синя, і відповідні жетони. Все розкладено дуже-дуже класно, мені дуже подобається. Зверху це фіксується відповідно нашим полем таким чином і закривається коробочка нашою кришкою. Ось і все розпакування такої класної гри, як CAIRN.
Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Тисніть лайк, якщо так. Пишіть в коментарях свої враження, що б ви хотіли бачити на каналі, також пишіть. І не забувайте підписуватись на Інстаграм. Там уже з'явився новий розклад відео, які будуть з'являтись на каналі. Дякую за увагу. Побачимось у наступних відео.